Доброго дня! Вас інформує Головне територіальне управління юстиції у Закарпатській області. Відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, нотаріуси стали суб'єктами державної реєстрації. Звертаємо увагу, що реєстрація громадських формувань є виключною компетенцією Міністерства юстиції України, головних територіальних управлінь юстиції та районних міськрайонних управлінь юстиції. Стаття 37 закону передбачає, що фінансове забезпечення приватних нотаріусів у сфері державної реєстрації здійснюється за рахунок 60% адміністративного збору, що залишається у приватних нотаріусів, які здійснили державну реєстрацію. Оскільки виконавчим органом міських рад Київській, Севастопольській міським, районним, районним у містах Києві та Севастополі державним адміністраціям в обов'язковому порядку передаються повноваження з державної реєстрації, законом передбачається виключна компетенція таких органів влади по веденню реєстраційних справ у паперовій формі. Нотаріус, який провів реєстраційну дію, протягом 3 робочих днів з дня її проведення надсилає документи відповідному суб'єкту державної реєстрації, уповноваженому зберігати реєстраційні справи. Надсилання вказаних документів здійснюється згідно порядку зберігання та пересилання реєстраційних справ юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, затвердженого наказом Міністерства юстиції України 10 лютого 2012 року за номером 238/5. Зупинимося на актуальних питаннях у сфері реєстрації бізнесу, з якими часто стикаються нотаріуси на практиці. Діє принцип екстериторіальності, що передбачає здійснення державної реєстрації незалежно від місцезнаходження юридичної особи або місця проживання фізичної особи-підприємця будь-яким нотаріусом в межах України. Безпосередньо під час прийняття заяви та документів, що подаються особисто заявником, нотаріус встановлює особу заявника, що здійснюється за документом, що посвідчує таку особу. Так, наприклад, при створенні юридичної особи заявником виступає засновник чи засновники або уповноважена ними особа. Водночас, при припиненні юридичної особи заявником є голова ліквідаційної комісії з припинення або уповноважена ним особа.
Наголошуємо, що у разі подання однієї заяви та пакету документів, якою вносяться декілька змін до відомостей про юридичну особу або фізичну особу підприємця, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, надалі вживається термін «Єдиному державному реєстрі», справляється разовий адміністративний збір. Нотаріус приймає заяву та документи в паперовій формі за описом, сформованим за допомогою програмних засобів ведення Єдиного державного реєстру, примірник якого в день надходження заяви та документів у спосіб, відповідно до якого були подані документи, видається заявнику з відміткою про дату їх отримання та кодом доступу до результатів розгляду документів через портал електронних сервісів. З поданих для державної реєстрації документів нотаріус виготовляє електронні копії таких документів шляхом їх сканування в Єдиному державному реєстрі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25 грудня 2015 року за номером 1133 встановлено розмір плати за проведення державної реєстрації у скорочені строки, а саме: за проведення державної реєстрації змін протягом 6 годин після надходження документів справляється адміністративний збір у подвійному розмірі, а протягом 2 годин у п'ятикратному розмірі адміністративного збору за відповідну реєстрацію. Зазначимо, що реквізити рахунків за адміністративний збір, за скорочення термінів та за надання відомостей з Єдиного державного реєстру містяться на сайті Головного управління у Закарпатській області Державної казначейської служби України. Також повідомляємо, що у разі внесення змін до установчих документів господарських товариств відповідні документи подаються протягом 3 днів з дати прийняття рішення згідно закону України про господарські товариства. Водночас статтею 62 вказаного закону передбачено, що директор не може бути одночасно головою загальних зборів учасників товариства. У випадку прийняття рішення юридичними особами про припинення протягом 3 робочих днів з дати прийняття такого рішення повідомляється реєструючий орган згідно Цивільного кодексу України. Також, згідно порядку державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи, затвердженого 9 лютого 2016 року за номером 359/5, зміни до установчого документа юридичної особи оформляються шляхом викладення його в новій редакції.
Одночасно зазначимо, що нотаріус повинен перевірити, хто є уповноваженим органом згідно установчого документу для прийняття та затвердження відповідних змін до вказаного документу. Для прикладу, статутом передбачено прийняття та затвердження змін загальними зборами учасників. То слід звернути увагу, що відповідне рішення загальних зборів учасників, а не членів чи засновників, надається нотаріусу. Наголошуємо також, що за надання відомостей з Єдиного державного реєстру у вигляді витягу справляється відповідна плата та надається запит про надання витягу з Єдиного державного реєстру. Дякуємо за увагу!